Ця тенденція, вона буде дещо збільшуватися, зростати, тому що йтиме процес, знову ж таки, приватизації, йтиме процес збанкрутіння окремих підприємств, які, ну, не зможуть в ринкових умовах працювати. Звичайно, вони збанкрутіють, і люди ці залишаться за межами тих підприємств, на яких вони працювали. Це, звичайно, буде збільшення. І на кінець року рівень безробіття, я маю на кінець цього року, зросте десь у 2-2,5 рази.
Встановили в себе пожежну сигналізацію, тобто все те, що відповідно є для тимчасового храму. Вогнегасники є, все як належним чином.
Застаріла електропроводка, використання скруток в електропроводці, використання кабелів частинами іде, також застарілі розетки, використання їх на горючих матеріалах, от, що може призвести до виникнення пожежі. От, також основними є, що недостатньо використовуються первинні засоби пожежогасіння, вогнегасники, вони в недостатній кількості знаходяться в будівлі. Як було видно, тільки лише один вогнегасник.
Пообставляли там окремих підприємців поборами. Ото як нас податки, держава заставляє податки платити, <laughs> то в даному випадку муніципальна міліція заставляла платити кожен місяць певну суму, тільки знову ж не в державний бюджет, а в карман. В одного біля 5 тисяч гривень, в другого майже 50 тисяч гривень – це заволодіння грошима, а біля 7 тисяч гривень заволодіння, ну, матеріальними цінностями.
Організації склалася така ситуація, що на даний час наша організація, виходить, якби збиткова. Ми зверталися, і наше керівництво, і ми зверталися колективним листом в Луцьку міську раду про те, щоб підняли ціну за ліфт. В місті піднялася оплата за утримання будинку, а наше питання ніхто навіть до уваги не брав.
Дуже зросли ціни, ми самі бачимо, ходимо в магазини, хоча ходити особо в магазини нема з чим, як то кажуть, тому що зарплату ми не отримали вже 3 місяці, і зарплата настільки мізерна, що, наприклад, я за квартиру маю платити 670, а от расчетку я получаю 650 гривень в мене всього-навсього зарплати.
Жовтень, листопад, грудень ми без, так сказати, без зарплати. От іде бумага, можете її зняти. Опалення підняли все, за обслуговування ліфтів прочерк. Нічого міськрада не рішила. Все підняли, абсолютно за все. Дворникам зарплата піднята, диспетчерам піднята зарплата ЖЕКа. Нам абсолютно нічого. І плюс до того не плачуть тих грошей, як виживати далі.
Щоб погасити заборгованість, треба піднімати тарифи.
І ми об'являємо з 1 лютого страйк. Так що, шановні лучани, район 40 Б кварталу і 33 квартал, який обслуговує МЖК «Ліфт», ліфти з 1 лютого будуть зупинені.
Так що всі питання, звертання в міську раду до пана Шиби. Хай вирішує ваше питання. Я не знаю, як будуть люди добиратись, пенсіонери на вулицю, діти в садики і тому потрібно. Но нашої вини абсолютно тут немає.
Здійснював нагляд за проститутками, зводив клієнтів на квартирах, збирав з них гроші і забезпечив охорону.
При мені вивозили мою подружку до Старя. Там, ну і, в принципі, жорстоко побили і, скажімо, з таким натяком, що якщо я буду перечити їм, то таке саме може бути зі мною.
Кожного члена даної групи була своя роль відведена. Значить, одні займалися підшуковуванням повій, інші займалися підшуковуванням місць проживання і утримання повій, тобто знімались квартири, де їх утримували цих повій. Досить тривалий час. Значить, ще одна категорія – це працівники готелів і саун. Ну, ці безпосередньо були, їх роль заключалась в спілкуванні безпосередньо з клієнтами.
Може від капельок тих, хто його знаєш. Та й може, так кажу, получилося цього. Ми ж теж нічого не знаємо. Ну, а то кажуть, ще кажуть від прививки, що не треба було давати три рази якось, три подряд.
Діти не хотіли неї глядіти.
Мати
Я вам то чесно, вони неї не хотіли. Їсти вона малеї не варила, бо без кінця баба варила їсти. Картопелька там чи ото кума привезе сметани.
З метою, значить, того, щоб заспокоїти дитину в вечірній час, вона долила певну кількість горілки, тобто самогонки, яку вона придбала в тому ж селі, безпосередньо в пляшку, з якою і вона, відповідно, дала цю суміш споживати даній дитині.
Ні, торік такого не було, дівчатки. Це видно, що замерзла земля і водичка не впитується. А земля опустилася, бачите, наскільки вона тут нижче рівня. Треба тут навозити і навозити землю.
Затоплення не заважає, поки на алею не виходить. Якби вода виходила на алею, то б, звісно, заважало би.
Якби люди так само на толоку вийшли, так всіма організаціями, як колись в 50-х роках, чи коли той парк будували, він би був красивий. А насоси не врятують. Людський фактор врятує.
Управління Міністерства внутрішніх справ надійшло повідомлення про те, що в готельному номері виявили два трупа. Це чоловік і жінка. Чоловік 1944 року народження, жінка 1996. Обоє вони іноземці. На тілі обох виявлені вогнепальні поранення голови.
Що ж насправді трапилось у номері 421 готелю «Світязь» 18 січня, наразі невідомо. Однак будемо сподіватись, що волинські правоохоронці справу таки доведуть до кінця.
Сім автобусів, чотири автобуси були з військовослужбовцями, там були солдати строкової і контрактної служби, і три автобуси це було, ну, можна сказати, як склад. Там були матраси, одіяла і польова кухня.
ДАІ втрутилося, почали підрізати, якась там оперативна перевірка чи що, колону, ми зупинили колону.
Вони перевірили документи і відпустили далі. Ми догнали колону, і вже тоді військовослужбовці сказали, що їм дали команду нікуди не їхати, залишатися на місці. Приїхав Терещук наш, почались переговори між водіями і нашими координаторами наших дій, і дійшли до мови, що ми їдемо на Луцьк. І десь буквально біля 11 години ранку ми вже приїхали, завезли всі сім автобусів сюди.
Це такі самі діти, які блокували, такі самі діти там і в машинах сиділи. Тому мені здається, що вони воювати не мають права один з одним. Заради чиїхось таких, знаєш, інтересів диких, які не відповідають нормальному демократичному законодавству, а те, що закони зараз такі прийняли, то мені здається, що це біда не наша з вами. Це біда того керівництва, яке сьогодні не розуміє, в якій воно ситуації навіть.
І один із цих дітей говорить, що психологи добре з нами працюють, розказують зовсім не те, що каже мама, що ти нам розказуєш. Розумієте, обманом, беруть обманом цих дітей, треба запобігти любими силами, як ми можемо.
Ці хлопці виходили, то саме просяться, каже, ви нас блокуєте, ми не хочемо туди їхати.
Хочу запитати у міліціонерів, які їдуть на Київ. Головне, вони виконують наказ Захарченка стріляти бойовими патронами по своїх матерях, батьках і своїх дітях?
Практично невеликі, на даний час йдеться сума, по якій практично проводилася реалізація, 3 тисячі гривень, на яких вони були затримані на гарячому. Це за вирішення матеріалів, там було практично за непритягнення до відповідальності. Неприємно, що працівники, тим більше такі молоді, вони практично, це практично зламана доля і практично те, що людина прагнула, до чого вчилась, напевно, по 5 років здобували освіту, на даний час таким чином перекреслити свою кар'єру, це теж неправильно.
Він сказав, що він перевозить ліс на то є село Тойкут Ковельського району і сказав, що це все знає Держлісгосп.
Четверо діток, геть все згоріло. Поїхав, вкрав сосну, то одразу до суду. Ага, то до суду, що погорівша людина, що страдали, плакали, милости не ходили.
Всім лапшу вишати на уші, що там все було законно, а на даному, як то каже, в даному случаї, це неділя, і місяць, і рік, і три назад воно возилося. Люди терпіли, терпіли. Думали, що може яка допомога від держави буде. Вони тільки гребли для себе, откати йшли другим людям, починати з нашого лісника Авдіюка.
Взагалі ви спостерігаєте за тим, що лісу менше у вас чи ні?
Да, менше є. Тому що нас зараз ми туди поїдемо, глянете, нас лісу, як землі мало лісу, але вирізують крепко.
Куди ви конкретно зверталися?
Ми нікуди не зверталися, поки до цього дня люди не повстали.
Не знаю, як воно сталося. Як бахне щось, я злякалася. Вийшла, і жінка виходить його. Що, де? Петя є, нема, а де? Не знаю. Вийшла вона, йдемо заберемо його. Він просто випивав, пив. Він був в тому стані такому.
Щоб упередити якісь слухи, він не був не учасником АТО. Обставини утримання ним вибухового пристрою встановлюються. Попередньо вибух був гранат.
Хочемо провести збори релігійної громади по одному єдиному питанню про приналежність нашого Свято-Миколаївського храму чи до Української церкви православної, яка зараз є, чи перейти у помісну Українську православну церкву України.
Ми живемо в Україні, ми повинні, як то кажуть, дотриматися своєї української культури, своїх українських традицій. І в Україні повинна бути українська церква, не московського патріархату, не російська церква, а просто наша українська православна церква. І все. І тут, мені здається, конфлікту не повинен бути ніякого.
Я в тій церкві дітей хрестила. Я чоловіка в тій церкві поховала, я дитину в тій церкві поховала. Я дітей всіх хрестила в тій церкві.
Життя в Україні раніше зробіть.
Так, люди, ви
а не перевертайте церкву.
Двома дітками маленькими.
24 рочки, да, дівчатка?
3 рочки. Як вони любили того батька, він глядів їх дуже добре глядів.
Ніколи п'яним його не бачила, ну, а не бачила, не знаю.
А не знаєте, що сталося?
Ні.
На бульварі Дружби народів у Луцьку під час конвоювання правоохоронцями 31-річний місцевий житель вистрибнув із вікна багатоповерхівки. Він одержав тілесні ушкодження і внаслідок їх помер. Слідчі поліції встановили причетність 31-річного жителя Луцька до скоєння низки крадіжок.
У зв'язку з тим, що мама дітей також перебуває у місцях позбавлення волі, то прийдеться шукати сім'ю для влаштування, якщо не відгукнуться родичі, тому що, на жаль, ніяких даних про родичів, принаймні по лінії батька, в нас немає.
По статистиці родина з двох чоловік буде продукувати 60 кг сміття на місяць. По статистиці, яку ми ведемо в себе, то ми, відсортовуючи органіку, скло, папір, пластик, ми використовуємо до 4 кг сміття, в нас іде те, що ми віддаємо на полігон.
В садочку дуже є багато відходів органіки, і вони зазвичай викидаються до звичайних контейнерів.
Взимку там осінь, весна, це ще можна, якби це непомітно. Але вже коли стає тепло, тобто запах присутній і з контейнерів постійно тече. Органіка, її можна було інший шлях для неї вигадати, якби отримувати від неї користь без запаху і без постійного якби витіку фільтрату і без постійного вивозу цього сміття.
Дітки побачили, як відбувався процес заселення черв'ячків у ці компостери. Діти відразу ж цією ідеєю захопилися і відразу їм розказали, що туди треба класти. І, звичайно, вони, вийдучи на прогулянки разом з вихователями, почали згрібати, наприклад, листя, травичку скошену, тонесенькі гілочки, сухі квіти. Ось, і все разом з вихователями приносили і теж закидали в малесеньких відеречках своїх, закидали в компостер.
Закладені перші кошти 80 тисяч, це порядка він коштує один компостер десь в районі 3 тисяч, це ми зможемо 24-25 контейнерів таких компостерів купити, поставити в садочках. Це буде перша проба в нас компостування органіки. Ми будемо робити ставку на самі активні садочки, з якими ми співпрацювали, в яких ми проводили акції, які хочуть це робити. Тому що заставити компостувати ти не заставиш. Люди повинні самі розуміти, і це повинна бути їхня ініціатива.
Коли він виголосив: «Однині Українська Народна Республіка стає самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу», буря овацій потрясла стіни залу і пролунало могутнє: «Слава самостійній Україні!»
Єдина держава.
Церковний та громадський діяч Іван Огієнко, згодом митрополит Іларіон, з великим пафосом описав ці вікопомні події у своїй історичній епопеї «Воскресла Україна».
Це перший раз зібралися українські землі в єдину державу. І хоча на сьогоднішній день ще 1/3 етнічних українських земель не є в складі держави Україна, але для нас це є велике значення, тому що кінець кінцем об'єдналися вони в єдине ціле.
Соборність – це велике свято, бо це об'єднання. І це таке свято, яке повинно і зараз об'єднувати.
Вихована в такому дусі, що ми маємо цінувати цю свободу, цю незалежність, умріяну, оскільки я ще є істориком, тому для мене це питання, в якому я компетентна, я розумію, скільки життів, доль, скільки крові було пролито за цю незалежність.